Фармацевтичне підприємство «Інтерхім» розпочинає будівництво нових комплексів. дев'ятнадцятого грудня символічним перерізанням червоної стрічки губернатором Едуардом Матвійчуком та керівництвом підприємства було розпочато будівництво виробничого та лабораторно-дослідного комплексів. Детальніше про це розповість Ксенія Тіора.
Для фармацевтичного підприємства «Інтерхім» дев'ятнадцяте грудня стало урочистим днем. Підприємство відвідав голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук, який урочисто перерізав червону стрічку та відкрив два нових комплекси. За історію діяльності «Інтерхім» вже досяг багатьох успіхів, серед яких відомі вітчизняному споживачеві розробки. Отже, це доводить, що вітчизняний виробник здатен конкурувати із зарубіжним.
Сегодня мы вернулись к своим собственным э, продуктам питания. Я очень надеюсь, что рано или поздно, как можно скорее мы вернемся к собственным лекарственным препаратам.
В планах у підприємства ще багато нових розробок. Так, «Інтерхім» планує запуск нової лінії виробництва, вдосконалення існуючих продуктів, а також виготовлення нових лікарських виробів високої якості і доступних за ціною. Як розповідає губернатор Едуард Матвійчук, в майбутньому в «Інтерхім» планується вкласти нові інвестиції, що дозволить підприємству вийти на новий рівень.
Величина инвестиций, которые сейчас будут вложены и будут реализованы, я уверен в этом, этот план за полтора года составляет около тридцати миллионов евро. И это новые рабочие места, это вложенные деньги.
І хоча українському виробникові досить важко вийти на світовий ринок, але керівництво «Інтерхіму» стверджує, що за підтримки облдержадміністрації буде робити усе можливе, аби вітчизняні лікарські препарати стали доступними і для зарубіжного споживача. Ксенія Тіора, телекомпанія «Круг».